Всім добрий вечір з АТБ. Сьогодні глянемо акційні ціни цього тижня. Мандаринка 63, клементинка 80, банани 60 гривень, цибуля 8 гривень, огірки 12 гривень за 100 грам, фасована цибуля 13 гривень, чесник 13 за 100 грам, яблучка 40, 50 і 35 гривень. Авокадо акційне 80, хурма 68, капуста 10 гривень, лимони 100 гривень за кілограм, перший гатунок 11 за 100 грам, пекінська капуста 25, томати 90 і 14,50 за 100 грам. Буряк 6 гривень, подешевшав. Морква 7 гривень за кілограм, теж подешевшала, гарна ціна. Картопля 12 гривень за кілограм, велика. Мівіна 10,60 вермішелька, рева 14,90, а своя лінія 8,70. Попкорн 13,70 в асортименті. Борошно акційна ціна 40 гривень. Кава Амбасадор в асортименті 127 і 145 гривень. Гіліс велика 412, акційна ціна. Також глянемо Нескафе розчинка 423 гривні велика пачка. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!